Давай я поснимаю.
Так. Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Тут у нас буде зараз відео про те, як включається АВР. Зараз у нас діють графіки обмеження потужності. От. У нас вже в автоматичному режимі. Ну, зараз я буду показувати, бо коли заведеться, тоді вже нічого не буде чутно. І так, щит АВР. Зараз є напруга від мережі, але ми імітуємо пропадання напруги і дивимося, як потім включається АВР. Так, Вова, а ти дивись, отам під напругою все. Туди не лізеш. Ти тільки оцей автомат ось сюди, трьохполюсний, виключив і все. О, отказ сети пише зараз. Зараз буде заводитися сам дизель. Задержка запуску. О, все. Він заводиться, зараз виходить на режим. Набиратиме потім обороти. Зараз, а ну, в основний. Ось. Набирають обертів. Прогрів. Це десь займе около 40-50 секунд. Потім клацне АВР. О, зараз він клацне. О. Все, заіскрило. І робота від ТЕС. В общем, я закриваю щиток. Потім, як треба буде включити, автомат включиться і все, він потім сам заглохне. А тут нічого не треба виключати. Все, такий у нас дизель. Все, друзі, дякую за увагу. Всім мира і добра. До зустрічі.